Плахов, Олег Гопка, Ігор Андреєв. Ось така у нас трійка, яка обслуговує сьогоднішній матч. Хронометрист Віталій Стрижак з Дніпра.
Футзальне свято у Дніпрі. Вітаю всіх, друзі. І дійсно сьогодні е, черговий поєдинок для домашніх, для
Артем Щур. І тридцять третій Едуард Нагорний. Ну, зараз саме Нагорний.
Авалон в атаці. Може бути небезпечно. Непогана передача була зараз.
Олександр Кабаненко, а його колега більше тримав однаковий склад на майданчику. Який удар! І ще удар! Зараз ряд.
Яким...
І удар, який тут надійно грає ще.
І е, гравці Атлетик Футзала. Гарний момент зараз.
Не реалізує.
Футзали, ну, перевага на боці підопічних Олександра Кабаненка. Нагорний потрапив.
Прокопчук.
Перехоп.
Перехоплює Щур м'яч. У Стеценка пас! Ну який момент. А проти нього знову Фаталієв.
Авалон атакує.
Проходить Андрей, удар, блокується удар Файдора. Вихід сам на сам, Прокопчук, удар, і тут же
Удар, тут нічого немає. Зараз же Андре Луїс. Удар! Але все ж таки помилку. Так, і тут у нас атака, удар і стійка від удар.
і стійка
Здається, що сумбурний якісь дії. Ні-ні-ні. Тут е, викладка повна. Удар і рятує свою команду.
на перехопленні, іде вперед. Непоганий момент. Ну і що далі? Чим закінчиться все? Щур, Васильєв блокує.
Це атака Дніпрян. Е, Зінгель. Передача на Щура.
Щур
Удар! І рятує свою команду голкіпер. І скільки...
зікрати. Дивимось за ударом. І забиває, і зрівнює рахунок. Отже, один один на вісімнадцятій хвилині матчу.
Так, е, бачимо, подивіться, гарний розбіг і удар просто шикарний.
Фаталієв потужний, про, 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 блокує цей удар. Простріли Васильєв. Щур удар! І зараз знову рятує. Було у першому таймі чотири фоли з боку Авалони. Ну а Атлетик Футзал шість разів вперед на чужій половині. Він пас на Щура. Щур пробиває. І у шпагаті голкіпер відбиває м'яч. Продовжується атака. Терентьєв. Терентьєв удар! І тут Васильєв.
І Атлетик футзалу треба, ну, мені, напевно, просто думати, як боротися з самим собою.
Гураль, Стеценко. І заробили дніпряни.
Тому що була передача.
Пробиває Щур. Все ж таки тут не тільки воротар, а й суперники захищаються. Потужний удар на...
Відтиснив Фаталієв. І зараз Фаталієв вже на ударній позиції. Міщеряков рятує свою команду.
А...
Ногами Міщеряков.
І Фаталієв вже виходить на ударну позицію. Удар! Мещеряков у шпагаті від фланг. Тут Прокопчук. Проти нього Файдор. І Андре Луїс зупиняється. Васильєв. Проти Васильєва Бесалов. Удар! Гол! Щур оформлює дубль у сьогоднішньому матчі.
Ну що ж, Артем Щур пробив таки голкіпера Дмитра Зікратого. І м'яч у воротах Атлетик Футзал. Забиває другий м'яч, шаленіє трибуни. Ну, помилка голкіпера, напевно, мені здається, все ж таки була. Так, ну, виставляли руки, наче тут Файдор.
Файдор.
Подивіться, що робить Файдор. Красиво, прохід. Ну що ж.
Зараз на перехопленні контратака Атлетик Футзалу. Кримковий. Гол!
Удар, м'яч у воротах!
А це перший гол Андре Луїса в українській екстралізі.
Андрей знов перетримав м'яч цього гравця. Перший м'яч Андре Луїса. Ну що ж, то в нього багато було передач, асистів. І ось зараз ви бачите.
Тим часом заміна голкіпера у складі Авалону Назарій Зіновій Вайтович зараз вийшов на останню мить. Минулого сезону він виступав у складі Сухої Балки тут у Дніпрі. І три два рахунок становиться. Стеценко відзначається.
Так, пробили таки захист Атлетик футзалу з голкіпера Дніпрян Міщерякова. Так, ну бачите, тут спочатку був удар. Командою не можна. Ми тепер розуміємо, це дуже добре. А який удар зараз був? Ні. Що покажуть арбітри? Ну що, це не порушення правил, друзі? Ось ми бачимо.
М'ячів. Фаталієв виходить на удар, і тут же Мещеряков.
Небезпечно може бути.
Фаталієв іде вперед. І зрівнює рахунок три три.
Не встигли за Фаталієвим. Подивіться, і знов Фаталієв, як і в минулому сезоні, знов забиває Атлетик футзалу. І зрівнює рахунок три три. Ось так, друзі. Бахман Фаталієв. три три. Блискавично зіграв. Втік від Васильєва і з носка. Е, і знов дніпрянам потрібно е, виривати перемогу в сьогоднішньому матчі.
Ну і
Знов потрібно забивати. Андре Луїс. Передача. Гол! М'яч у воротах! Браво! Браво, Андре Луїс! І Терентьєв просто підставляє ногу і забиває цей м'яч. Подивіться.
Так, не дотягнувся тут Войтович. І подивіться, ну як же пройшов і гарну передачу віддав.
Власних воріт намагаються так створити контратаку. Ну тут фол проти Файдора. Щуру залишається м'яч на майданчику.
Гарний пас!
Виставной. Удар! І Щур знову тут. Ну що тут? двадцять секунд, вісімнадцять.
Ух, як небезпечно було, а?
Ще на м'ячі виграє він боротьбу у Виставнова. Бессалов йде вперед. Небезпечний удар. Васильєв відбиває м'яч.
Передача вперед. І не точно.
Це просто повз воріт. Отже, Атлетик Футзал.
Вітаємо всіх з гарним матчем. Вітаємо Атлетик Футзал з перемогою. Вітаємо, вітаємо Авалон з тим, що ми всі вболіваємо за український.
З нами наставник команди «Авалон Бровари». Наскільки для вас складно дався цей матч, можливо, іншої гри якоїсь очікували?
Ми очікували саме такий футзал, який відбувся. Він був швидкісний, комбінаційний. Атлетик футзал грає в дуже схожому стилі на наш. Може, трошки команда більш досвідчена. Скористалася нашими помилками. Ми, на жаль, десь не скористалися їхніми помилками. Знали, де ми можемо, скажімо так, забити м'ячі. І, в принципі, нам в декількох епізодах це вдалося, а в декількох перехідних фазах, коли ми мали епізоди в кінці матчу, десь трошки підвела реалізація. Але я сподіваюся, сьогодні цей футзал, такий футзал, який сьогодні продемонстрували обидві команди, я думаю, глядачам було цікаво і напруга була до кінця матчу. Я думаю, що сьогодні всі отримали задоволення, хто був на трибунах, хто дивився онлайн-трансляцію.
Максим Бессалов додав впевненості молодим хлопцям?
Звичайно, кожен гравець – це гвинтик в організмі, в нашому, в нашому механізмі. І він, звичайно, додає впевненості, він грає на задній лінії, нам такого захисника не вистачало. Але я сьогодні хочу дуже похвалити свою другу четвірку, дуже молода четвірка, яка з кожним матчем, з кожним тренуванням додає. І дай Бог, що все буде виходити, ми ще попрацюємо і ще будемо дивувати не один раз, я думаю, всіх.
З нами Олександр Кабаненко, головний тренер Атлетик Футзал. Дуже непроста, важка, але перемога над Авалоном. Перші відчуття після того, як команда набрала три очки у цьому матчі.
Фу, перше відчуття, ну, така валідольна гра, ну, ми і розраховували, що буде непроста гра. Ми весь тиждень працювали над цим, готувалися, що буде не, непроста гра. Вона така і вийшла.
Десь е, на ті ж граблі ми знову наступаємо. Перший тайм повели вроді. Багато моментів, реалізація десь підводить нас, але ми над цим працюємо. Вона якось і впевненість десь губиться, коли не забиваєш. Не знаю, треба передивлятися, але, як на мене, нам дуже забагато сьогодні судді поставили фолів. Я не знаю, нас так якось вдома так судять. Ну, як на мене, трактовка должна бути рівна для всіх команд. Ну, не знаю, треба передивитися всі моменти, але, як на мене, на перший погляд, дуже забагато лишніх фолів нам насвистіли. Ну, я вдячний хлопцям, знайшли в собі сили, характер, в перерві розмовляли, що десь треба забувати, більше концентрації, сфокусуватись на епізоді в завершальній стадії. Моменти вони будуть і біля наших воріт, як так і десь ми не дограли і ззаді, і в обороні. Передивимося, проаналізуємо, не все так воно швидко, і є у нас хороші відрізки такі, коли ми на м'ячі. Хочеться, щоб вони були чуть подовше, тоді малюнок буде зовсім іначе, ну, інакший. І гра стабільній буде якось з першої до останньої хвилини. Молода команда у нас, десь вона ж притаманна якась нестабільність, десь працюємо над цим, і психологія. Тобто все попереду, хлопці молодці, вболівальників наших з перемогою, дуже хотілося їх порадувати, що у нас вдома останній раз десь в травні місяці ми з хітом перемагали, нічия з фурнітурою. Дякую велике вболівальникам, підтримка. Ми завжди хлопцям кажемо, що вона должна нас, ця підтримка вдохновляти, крила повинні виростати, а вона нас десь зажимає, якісь хвилювання. Ну, будемо розбиратися. Що, а так з перемогою всіх, і місто, і керівництво наше, всі на нервах. Це екстраліга, ну, буде так, легких взагалі перемог немає. Ну, працюємо дуже гарно, три очки, вони на фоні того, що десь забрали очки в Київ футзала. Ну, дуже важлива для нас перемога, хай і не така там впевнена по рахунку. Ну. А так всім дуже дякую.